Вітаємо всіх глядачів телеканалу «Kherson Plus». Сьогодні у нас в гостях херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Володимир Васильович, я радий вас вітати у нас в студії напередодні Дня міста. І, звичайно, перше питання, чому вирішили проводити День міста зовсім в іншому форматі?
Ну, ви знаєте, коли ми почали аналізувати, як відбувались останні роки День міста, зрозуміли, що воно якось не дуже цікаво, мені здається, і воно якось буденно. Такого повноцінного свята не було. Свято відбувалось виключно на схилах Дніпра, в парку Слави, коли давали святковий концерт. А всі інші заходи, знаєте, як повинність для когось була. Можливо, люди ходили, там дивились, але такого задоволення, ну, я не відчував.
Ну, були розбросані по всьому місту.
Ну, ми і сьогодні у нас відбувається дуже багато заходів в районах, також ми їх не відмінили. Але те, що відбувалось або в Потьомкінському сквері, або на вулиці Суворова, ну, це було таке от, можливо, якесь таке містечкове свято. А ми рухаємось в напрямку європейської спільноти, і мені здається, що треба було більш таке європейське зробити, щоб більше таке сучасне, більш потужне. Сіли команда однодумців, обговорювали, вирішили, що ми проведемо свято на найбільшому такому зеленому масиві нашого міста в парку Херсонська фортеця. 32 гектари зелених насаджень. Ну, що можливо бути краще? Тому вирішили саме цей майданчик взяти для проведення свята, бо була ініціатива така, щоб все, що найгарніше є в нашому місті, в нашій області, музичні колективи, танцювальні колективи, там, щоб все було представлено нашим мешканцям міста Херсона.
Ну, я так розумію, коли ця ідея з'явилася, мабуть, хапалися за голову, тому що стан, в якому перебував парк, ну, ще донедавна, ну, я не знаю, мені здається, що там 10-20 років взагалі ніхто нічого не робив.
Ну, ви знаєте, 38.
Ага.
Останній раз, мабуть, там щось робили, коли святкували 200-річчя нашого міста. От саме тоді і приводився до ладу парк. От, тому що коли ми там також проаналізували, підняли там документи, що робилось, ну, от майже 40 років ніхто нічого не робив. Все було так, от, як було. От, дійсно, величезна робота зроблена. Я от сьогодні наводив приклад, що якщо до цього от дня у нас в парку було десь близько 8 десятків ліхтарів, то зараз більше двох сотень. Практично кожен куточок парку освітлений. В парку сьогодні відпочивати безпечно. Встановлені нові лавки, підремонтовані доріжки. Ну, я думаю, що мешканці міста вже бачать, я практично кожного дня зараз там в парку відслідковую, як відбуваються ці роботи, підготовки до Дня міста. Люди підходять просто і дякують.
Вже помітно і явні зміни. Причому зміни торкнулися, ну, таких дуже серйозних Я так розумію, і фінансовий вкладень. Чому? Тому що спортивні майданчики, спортивні різні там знаряддя, це ж досить дорого.
Слухайте, ну на свято повинно завжди вистачати грошей. От, тому що, ну, люди рік напружено працювали. День народження рідного міста – це повинно бути свято. Свято всієї громади, наших от кожної родини. Тому я б не рахував би ці гроші. Ну, по великому рахунку вклали в цей парк, ну, там десь приблизно 2 мільйонів гривень. Для місцевого бюджету це, знаєте, ми повинні кожного року такі гроші вкладати. І треба це робити. Треба робити реконструкцію парків, щоб люди мали можливість десь прийти і відпочити. От зверніть увагу, встановили, боюсь помилитись, 136 нових лавок. Вчора ввечері прогулювався по парку, дивився, там все готово. На кожній лавці сидять люди. На кожній. Ну, це показник, мабуть, їх не вистачало.
Ми з вами колись говорили про парк, який поруч знаходиться, імені Шевченка, і ви казали, що і до нього дійдуть руки колись. А коли?
Володимир Васильович, ви знаєте, чесно кажучи, я навіть сьогодні перед святами не хочу його згадувати, тому що це не парк, це не місце відпочинку. Це, я завжди кажу, можливо, туди комусь там прийти півка попити, але з маленькими дітьми, ну, краще туди не ходити. Ну, там шашлик, там пиво, там ще щось там, можливо, покрепче. Ну, так, це так не повинно бути. Я виріс от, там поруч на вулиці Червоностудентській, пам'ятаю це місце відпочинку, піти погуляти в парк – це отримати задоволення. Зараз зайти в цей парк, ну, у мене просто особиста ганьба така, що я...
Ну, я так розумію, якщо ви про це так кажете, то, мабуть,
У мене абсолютно принципова позиція, що після завершення робіт в цьому парку ми повинні закрити міський Шевченківський парк на реконструкцію і навести там лад.
все ж таки тоді повернемося до Дня міста. Я так думаю, що люди можуть заплутатися в той кількості заходів, які запланували ви. Я навіть дивлюся, що ви принесли дуже багато всяких запрошень і ціла карта, три сторінки заходів. Як же ж всіх їх відвідати і як все побачити найцікавіше?
Ви знаєте, треба бути всюди людям, і якщо вони хочуть отримати задоволення від свята, ми виготовили дійсно таку от підказку з картою парка Херсонська фортеця і з планом заходів, які будуть відбуватись саме в цьому парку. Там буде встановлено три сцени: одна сцена біля кінотеатру «Ювілейний», одна сцена біля стели і одна сцена біля північної брами. Ну і заходи, які будуть відбуватись тут, вони вказані у цих от таких от пам'ятках. Мені здається, що вони досить так привабливо виглядають, і можна навіть зберегти собі до наступного року, щоб розуміти, наскільки ми додамо в наступному році на честь наступного свята заходів.
Ви знаєте, це дійсно тільки ті заходи, які будуть відбуватися саме в парку Херсонська фортеця, але не відміняються свята, які починаються сьогодні в кожному мікрорайоні, або в Суворовському Таврійському, або на ХБК в Дніпровському районі і таке інше.
Я знаю, що ви потурбувалися про пересічних громадян з приводу ярмарків.
Да. Завтра зранку у нас на Перекопській, біля Дворца культури текстильників, як ми називаємо, або Палаца молоді, буде відбуватися ярмарок. Думаю, що наші люди зможуть придбати там овочеву продукцію, ну, за більш такими комфортними цінами. Головне дійство – це завтра в театрі. От такі от запрошення ми виготовили на кількість, <clears throat> яку може прийняти театр, і туди запрошуємо найкращих представників різних професій нашого міста. Це,
Якось будете їх відзначати, шанувати.
знаєте, у нас дуже багато людей, які заслуговують на подяку, але, на жаль, ну, знаєте, якщо ми будемо просто кожного запрошувати на сцену, кожному дати можливість там сказати гарні слова і висловити любов до власного міста, мабуть, у нас не вистачить і цих 3 днів, які передбачені цим святом. Ми в цьому театрі ми просто привітаємо нових почесних громадян нашого міста, їх 6 прийнято на сесії рішення, подякуємо їм, ну і будуть якісь святкові слова від керівників міста, керівників області, від представників почесних громадян, від, я сподіваюся, минулих міських голів. Також треба поважати цих людей, вони дуже багато зробили для нашого міста. Запрошуємо ветеранів, от, бо саме ті люди, які будували місто, які вчили нас, це дуже важливо, також подякувати цій категорії громадян.
Ну, все ж таки, головною подією святкування Дня міста, звичайно, буде в суботу вечірній концерт Океана Ельзи. Ну, з моєї точки зору, найкращого гурту України. Як вдалося з ними домовитися? В них же ж розписаний тур дуже плотно.
Ви знаєте, поки Вакарчук не чує, мені здається, що не менш важливий концерт буде Олена Алсавальська давати в неділю на сцені біля північної брами. Я, знаєте, просто, ну так, закоханий в цю артистку, в цю жінку, ну, що я в її талант. Мені здається, що <laughs> для мешканців нашого міста, ну, це улюблена актриса, і всі також прийдуть її привітати, от, і подякувати за її творчість.
Ну, тут для мене секретів нема. Тут ви її запросили, і вона прийшла. А от як ви Вакарчука затягнули в Херсон?
Ви знаєте, це не дуже важко було зробити. Ми зустрілись, ми вели певні перемовини, але зустрілись 24 серпня на День Незалежності. Вони давали <clears throat> концерт в Одесі, ми Поїхали туди, поспілкувались і сказали, що ну от запрошуємо, бо дійсно херсонці потребують на те, щоб найкращий гурт, ви абсолютно правильно сказали, український, виступив на День міста. Хлопці показали свій розклад, у них світовий тур зараз і до 20 травня буквально кожен день розписаний. І розписана не тільки Україна, там і Європа, і країни СНГ. От, ну, тим не менш, отут щілинку, знаєте, ми все ж таки з ними знайшли і переконали їх в тому, що треба приїхати сюди, бо Херсонщина сьогодні це такий, от, знаєте, ну, фортеця на півдні України. І я хочу подякувати цьому музичному колективу, який сказав, що да, окей, ми все розуміємо, ми обов'язково будемо вітати своєю творчістю мешканців міста Херсона.
На жаль, навколо самого концерту були спекуляції, казали, що ну, на що так багато витрачати коштів з міського бюджету, щоб запросити Океан Ельзи. Дійсно таке було?
Володимир Васильович, я не відслідковую спекуляції, знаєте, якщо б я б приймався, вибачте, дур'ю деяких там особистостей, ну, мабуть, не вистачило би часу на роботу. Я хочу сказати, що жодної копійки з міського бюджету на запрошення артистів не було витрачено. Океан Ельзи виступає виключно за підтримки спонсорів, ну, от, які допомагають сьогодні в організації цього концерту.
Володимир Васильович, я особисто вітаю від імені телеканалу «Kherson Plus» вас теж з Днем міста, і у вас є можливість наших глядачів привітати з цим святом.
Для <laughs> мешканця нашого міста це дійсно, я сподіваюся, буде дуже гарним святом, яке запам'ятається на цілий рік. А от для нас це робота. Ну, на жаль, <laughs> це буденна робота, якою ми повинні перейматися. Знаєте, ти дивишся прогноз погоди, щоб не було дощу, щоб було там, знаєте, там всі ці свята, які запланували, щоб були в комфортних погодних умовах. Питання безпеки стоїть дуже гостро, і ми розуміємо, що треба мобілізувати всі можливості для того, щоб люди відчували себе спокійно, впевнено, святково. От тому, дійсно, шановні херсонці, я хочу привітати вас з цим святом, з днем народження нашого рідного міста. От коли мені кажуть, Херсону 238, ну я десь не дуже погоджуюсь, зрозуміло, що тут на цих землях жили раніше люди, вони молились своїм богам, розмовляли на різних мовах, тут вирішувались долі і країни, і народів, деяких імперій. Але не живемо ми з вами минулим, ми живемо майбутнім. Тому я дуже пишаюсь і громадою міста Херсона, бо вона така дуже працьовита, вона рухає наше місто, вона змушує нас працювати.
Рік ми попрацювали. Прийшов час відсвяткувати день народження любимого Херсона. Я запрошую всіх вас родинами прийти в парк Херсонська фортеця і отримати задоволення від того свята, яке ми плануємо для вас.
Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у нас в гостях в студії херсонський міський голова Володимир Миколаєнко. Дякую вам за цікаву розмову і ще раз з святом.
Дякую.